Дивіться сьогодні у іншому футболі. Об'єднані футболом. Продовження нашої розповіді про те, як відпочивається європейським фанатам в Україні. Тропічний Донецьк, як неймовірна злива майже змусила перенести матч Україна-Франція.
Шалений дощ ллє в Донецьку! Та кількість людей в фан-зоні лише збільшується.
Кінець казки. Фанатські емоції до і після матчу Україна-Англія. Тож дивіться нас на ICTV, ми покажемо вам інший бік футболу. Інший футбол продовжує вештатись єврооколицями. Минулий тиждень виявився насиченим на події та важким на переїзди. Україна-Франція, Україна-Англія, життя буття туристів, здійсненні мрії, розчарування та сенсаційні результати. Все це сьогодні в програмі «Інший футбол». Ми покажемо вам світ євро нашими очима.
Україна чемпіон!
Цей світ улюбленої гри мільйонів нещадний та разом з тим безмежно цікавий. Хай надії великої кількості вболівальників не виправдали їхніх сподівань, та свято в країні продовжується. І ми тримаємо руку на пульсі кожної миті, та про все по черзі. Не тільки ми запримітили дивну тенденцію, яка чітко прослідковується в результатах ігор в залежності від тієї місцевості, де грає збірна. Ось подивіться, з семи ігор, які проводились на Донбас-арені, вибачте, але ми не виграли жодної. А ось Львів-арена, навпаки, з ким би ми там не грали, перемога за збірною України. Скажете, містика? Та як би дивно така картина не виглядала, скільки б скептики не переконували нас у зворотньому, та містика в футболі таки існує. Варто лише пригадати львівські Карпати, яким щаслива для збірної арена приносила лише поразки, і біло-зелені ледь не вилетіли з прем'єр-ліги. Та хлопці вчасно схаменулись і відмовились грати на нещасливому полі, перейшовши на свій старий рідний стадіон. Можливо, варто було замислитись і Блохіну з його командою, щоб підтвердити чи спростувати таку теорію, інший футбол вирішив звернутись до спеціалістів з потойбічного. Може, хоч вони відкриють завісу правди, що ж за містика відбувається на Донбас-арені.
Взагалі я переглядала місце знаходження Донбас-арени. Я би не сказала, що справа в тому, де вона побудована. По геопатологічним зонам вона знаходиться досить таки на хорошій території, і енергетику я перевіряла. Причина не в місці знаходження Донбас-арени. Причина в тому, що є проклята, якщо так говорити, гра нашої збірної там. Кожна нація має свою магію. В тому числі і ті ж англічани, і ми користуємося певним видом захисту.
І цей захист, я так думаю, що все ж таки був перебитий. Це питання можна буде відкоригувати, відрегулювати і зробити так, щоб в подальшому наша збірна тільки всюди на Україні вигравала.
На підтвердження цієї теорії варто лише пригадати те, що відбувалось перед грою Україна-Франція. Сама стихія не хотіла, щоб матч відбувся. З самого ранку і аж до вечора в Донецьку пекло, як в чортів на сковорідці. Та за півгодини погода змінилась просто докорінно. Неймовірних розмірів чорна хмара швидко накрила фан-зону та рухалась в бік стадіону.
Шалений дощ ллє в Донецьку! Та кількість людей в фан-зоні лише збільшується.
Гримало, лило та свистіло з усіх боків, проте люди ще довгий час голосно скандували лозунги на підтримку нашої збірної. Та така погода змусила сховатись навіть найзавзятіших болівальників, і нас в тому числі. З головної сцени ми спостерігали за тим, що відбувається навкруги. Потроху дощ почав вщухати, люди масово повертались на площу, і ми також приєднались до народних мас. Враховуючи наслідки, виникло питання, що робити з грою, переносити чи все ж таки грати. І все, ну от все натякало на те, що треба було, але вирішили грати, і Україна програла Франції 2-0.
Наверное, сборная Украины могла бы сыграть и посильнее. Как-то они были вяловаты. Такое ощущение, что на них давила жара, которая была, видимо, до грозы.
В принципе, матч может быть не хороший для украинцев, но стадион вообще, люди, атмосфера очень хорошо, очень прекрасно.
Щоб поновити сили після таких подій, ми повернулись до столиці, де й зайнялись своєю звичною справою.
Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро.
Кращий відпочинок для наших агентів – це спілкування з туристами. Ось ми і відправились промоніторити, як там справи у наших тимчасових сусідів шведів.
Місце поселення шведів нагадує Пентагон. Для того, щоб увійти всередину, необхідна ось така перепустка. А щоб отримати її, необхідно заповнити ось цю анкету.
Шведська територія розтяглась по узбережжю Дніпра на Трухановому острові. Про цивілізацію тут нагадує хіба що наша знімальна техніка. Тож ми спіймали першого ліпшого і пішли в атаку.
Привіт, друже! Як ся маєш, як поживаєте?
Чудово.
О, щось смачненьке було тут.
Так, вчора.
На жаль, ми спізнились. А чим взагалі харчуєтесь?
Та чим? Тим, що вполюємо.
Слухайте, як в лісі. А можна ми подивимось, як ви живете?
Так, звичайно.
О, у вас тут є діти?
Ні, це моє.
Відчуваю, тут весело увечері.
Адміністрація кемпу виділила нам лише 30 хвилин на все про все, а потім грузилась вимітати з мітлами, тож час не дозволяв нам затримуватись на одному місці довше, ніж декілька хвилин.
Вітаю, хлопці!
Привіт.
Як почуваєтесь?
Ми чудово, та тільки дуже спекотно.
А де ваша палатка?
Ось дивіться.
Можна я подивлюсь?
Звичайно.
Thanks. Зручно тут жити?
Та так собі, я покажу тобі.
Yeah, come and try the bed.
Yes. Welcome to the place of Joel Svensson and Johan Johnson.
Вітаю вас в наших апартаментах. Тут живу я та два моїх кузени.
Night it gets cold and we kind of lie close to each other.
Коли ми замерзаємо вночі, ми обнімаємось та гріємось таким чином. Дівчат тут, до речі, ще не було.
Not so many girls in here, but yes, she's the
О, я перша.
Так, вона тут перша, дуже бажаний гість.
first girl in here. She's very <laughs> welcome.
І зараз вона випробує моє ліжко.
Now she's going to try out my bed.
Тобі подобається?
You like this?
Так, але тут дуже спекотно.
Поки хазяїн ознайомлював нас зі становищем в палаці, ми знайшли щось, що на перший погляд нагадувало звичайнісінькі консерви.
Це знаменитий шведський табак.
Nicotine.
А, this is nicotine.
Will you?
Тобі варто спробувати.
Дякую, але я не палю. Проте моя продюсерка палить. Тож я залюбки прихоплю з собою.
Ні, він дуже дорогий, 5 євро. Можу хіба що продати тобі.
Продати?
It's very expensive.
Никакой гостеприимности. Okay, great. Thank you very much. Ось так ось, панове, інший футбол ніколи не залишає своїх жертв з порожніми руками. Хлопці, ви не проти нашої камери?
Зовсім ні.
Тож повідайте, чим займаєтесь між іграми?
Та як, плаваємо, смажимось на сонці. Збирались, правда, до музею Великої Вітчизняної війни, але так і не потрапили.
Чому?
Пиво завадило.
О, не тільки пиво. Хлопці, хто ж п'є водку в таку спеку? Це справжня гидота, хлопці. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Be healthy, please. Гітара. Guitar, who play? Ну, друг мой, знаешь ли, как говорится, сам Бог велел. Секундочку. Play something for us, please.
3 och 4. Han är ute och går med sin käpp.
Країна має талант. You are very talented boy, you know?
Yes, thank you, thank you very much.
You have a good voice and you play great.
Під тиском такого таланту ми не втрималися і навіть вирішили обмінятись футболками на пам'ять. Спека таки змусила декого зі шведів змінити вживання алконапоїв на більш здорове проведення часу.
Розкажіть правила, друзі.
Все просто, всього-навсього треба влучити.
А який приз?
Переможця пригощають вечерею переможеного.
А можна я спробую?
Так.
Oh, that was a good try.
Наш час перебування на території кемпінгу невпинно збігав, і нас люб'язно попросили. Але по дорозі ми запримітили людину, якій вкрай необхідна була наша допомога.
Мальчик очень сильно сгорел там сидит. Очень сильно сгорел швед.
Где сгорел и когда, и во сколько, и
Думаю, вот тут вот. Понятия не имеем, мы просто снимали, мы проходили мимо. И он сидит.
Достаточно на него посмотреть и сделать вывод, что у него скоро будет.
Температура скоро будет, и все на свете. Там просто конец света. Реально сидит мальчик, у него ноги красные такие.
Ну, я сама сейчас не пойду, сейчас я еще позову себе помощь. И пойдем дружно.
А что сам? А.
Ну, я ж не одна работаю.
Мне кажется, что... Ну окей, мне кажется, что его даже там уколоть чем-то не мешало бы.
Ну, мешало, не мешало, мы посмотрим, что там.
Бажання швидкої допомоги швидко допомогти потерпілому нас просто вразило. З язика таки зривалось запитання: та чи ви забули про клятву Гіппократа, га?
Он о помощи просил у вас?
Нет, не просил. Ну, понимаю, как бы, смотрите, это...
То есть мы идем надоедать человеку. Человек, которому нужна помощь, он просит помощи.
Вы его когда увидите, вы поймете, что ему нужна помощь.
Где бы он не был.
А ось запитання медсестри, так би мовити, за кадром одразу показало її реальне ставлення до ситуації.
Часто вы так помогаете?
Проте наша взяла, і ми відправились за хлопцями. Хай на територію нас не пустила охорона, проте ми свою місію виконали. І ось зібрались ми вже їхати додому, як тут запримітили таке.
Комментарий. Аккумулятор взяли уж бегом.
Ну, а в чем мы что, на территории шведского проекта находимся?
Не знаю, вот что вы делаете? А что вы делаете? Вы страну позорите, что вы делаете?
Да?
Виявилось, що наші колеги з іншого каналу мирно собі знімали шоу власного виробництва, як їм почав заважати якийсь нікому невідомий знахабнілий чоловік.
Позорим страну.
Да вы позорите страну, граждане!
Мы не позоримся, это юмористический скетч.
Никто не позорит страну.
Друг мой, вы кто? Вы не могли бы представиться? Вот еще помимо Интера, еще тут ICTV присутствуют факты.
Не буду с вами разговаривать. Ничего страшного.
А вы кто?
Какая вам разница, кто я?
Как же, какая разница, кто я?
Я человек, которому я за мою страну переживаю, которого вы обсираете каждый день.
Послушайте, так кто вас наделил правом так хамить моим коллегам?
Да не мните это реквизит.
Подошел этот человек, и он мешает, он препятствует нашей профессиональной деятельности.
Поставили табличку, что продают зарядку телефонов. Потому что у нас здесь не продается подзарядка аккумулятора.
Как бы... А где продается?
Мы ничего не продаем. Вы видели, что была продажа?
Вы в своем уме?
Это сцену с ним. Вот посмотрите, вот камеры стоят киношные.
Ну что, я понимаю, что камера.
Ну, в чем?
Ну, что дальше?
Кино снимаем. Дальше вопрос.
Снимают кино. Не надо здесь снимать кино.
Снимали там.
Я считаю, что вам своих сотрудников нужно попридержать.
Мы не можем понять, зачем табличка здесь, что продаются минуты времени.
Наш.
Охрану, пришли сюда на центр, Кемсвидену в палату.
Давайте сюда охрану.
Милиция, уберите, пожалуйста, посторонних. Тут продают подзарядку.
Подходите.
Он мешает нашей профессиональной деятельности. Мы журналисты, мы здесь работаем.
Какую профессиональную? Какая профессиональная? Это торговля, не профессиональная деятельность.
Какая торговля?
Торговля, мы снимаем. Вы что, не видите или что?
Шоу, это не мы деньги даем, и нам их возвращают.
Вы станете звездой, друг мой, звездой Ютуба.
На мосту тоже ваша территория?
Послушайте, серьезно. Идите снимайте на вас.
Все, пошли на мост.
Все, ви розібралися?
В якийсь момент здалося, що сварці немає кінця, проте ми довели власну правоту та відстояли честь наших колег. Що ж, місія 2 виконана. На рахунку один врятований швед та одна перемога в сварці. Час рухатись далі. Далі знову welcome to Донецьк. Щоб далеко не відходити від минулої теми та відчути всі радощі перебування в кемпінгах на собі, ми відправили з ревізією до донецького поселення.
Мусимо визнати, цей кемпінг сміливо може носити статус міжнародного. Живуть там всі, хто відстав від своїх, або свої ще не доїхали, або просто грошей на квартиру не вистачило.
Как водичка?
Водичка сначала тепленькая, потом холодненькая пошла. Класс. Песня. Мы только заехали.
А откуда вы?
Одесса.
А, то-то я думаю, украинцы в кемпинге, ну, экстрим.
Действительно, украинцы в кемпинге. А что, только французы, англичане могут быть в кемпинге? Пока жарко, жарко. Будем оценивать ночью.
Розгорнувся кемпінг на місці кукурудзяного поля, і навкруги ані кущика, ані деревця, а сонце нещадно палить. Територія розрахована на 3000 поселенців, але більше за 500 одночасно тут ще не перебувало.
Донецький кемпінг існує як маленька країна. Є своя цілодобова медична допомога. Вітаю!
С солнечными ударами не обращались, вот как жару переносят?
Ну, переносят жару, что прямо такие серьезные солнечные удары, там, ну, тепловые. Вот, такого не было. Потертости стоп, на солнце небольшие ожоги солнечные. Ну, нельзя, конечно, исключить алкогольное опьянение, потому что событие такое люди отмечают.
Звичайно, є спальна територія.
Здрасте, а покажите, где живете. Сделайте нам экскурсию по своему домику.
Вон там живем.
У тебя прибрано в комнате?
У меня, да, у меня там порядок.
А вещи не боитесь оставлять?
Ну, мы решили, что нет. Ну, ценные с собой, а...
А те, которые никому не нужны, да?
Да, а те трусы пускай забирают.
Ну давайте welcome, что ли. Как?
Да, добро пожаловать.
Ну и как, можешь прилечь?
Ну да.
Давай.
Давай. Давай, держу. Ну, а...
Длинный человек. Сколько у тебя рост?
187.
Ой, я под упор.
Ну, Скажем так,
кровать для него.
187 ровненько.
How are you guys?
Very good. Welcome to our specimen area.
Ага, thank you. Hard.
But it's very good that we are able to organize this in the Ukraine. Huh?
Зато хорошо для позвоночника, я вам скажу.
It's better the floor, huh?
Ага.
Yeah.
Говорит, что на полу лучше и мягче, чем на кровати.
А щоб ви розуміли, ціна за такі апартаменти, в яких вміщається до трьох осіб, коштує 420 гривень на добу.
Всі Україна вместе.
Найголовніше, що повинно бути в кожному поселенні,
Є своя чудова польова кухня.
А також із благ цивілізації у використанні знаходиться душова і туалет.
Можешь спинку кому потереть?
Ну, що тут ще цікаво? Хай, ледь не забули.
І є своя зона відпочинку з басейном.
Ось так територія відпочинку виглядає під час офіційної зйомки. А ось так, коли замість величезної камери оператора мобільний телефон якогось невідомого свідка подій. Для тих, хто не зрозумів, що трапилось, пояснюємо. Все простіше простого. Щоб доповнити тюленячий відпочинок іноземних гостей або, іншими словами, прикрасити дозвілля, до кемпінгу запросили групу дівчат, скажімо так, не дуже важкої поведінки.
Та годі про туристів! Попереду найцікавіше, час ще вже близько. Тільки зараз і тільки тут у нас подробиці гри Україна-Англія.
Минуло кілька днів, і ми знову в Донецьку. Сьогодні дуже важливий день, тому що саме сьогодні вирішується доля нашої збірної.
Що день дійсно таки важливий, відчувалось в усьому.
Шева! Шесть голов! Шева! Шесть голов! О, Шева!
Враховуючи значущість подій, інший футбол не гаяв ані хвилини і розгорнув діяльність одразу на двох головних площах країни, між якими майже 1000 кілометрів в Донецьку та в Києві.
Ось вона, найбільша в Україні фан-зона. І знаєте що? У мене, власне, як і у тисяч уболівальників, які потоптом сунуть на центральну площу, серце буквально вистрибує назовні.
Абсолютний рекорд, такого ще не бачила столиця. На центральній площі Києва злилось воєдино майже 170 тисяч вболівальників.
Привіт, скажи, Як ти гадаєш, яким рахунком сьогодні матч закінчиться?
Привіт. 3-1.
То Україна, звичайно, виграє.
Україна! Ми розриваємо цю Англію, і Руні їм не допоможе! Взагалі!
Україна!
Я всією душою за Україну.
Окей, дякую, ми так само, спасибі тобі. Скажіть, а як вам сьогоднішня атмосфера? А як ви змогли показати, що заб'є, наприклад, Шевченко?
У сезоні зіграли.
О, такої, добре. А те, що П'ятов не пропустить? А, це не пропустить, це пропустить. Ні, не пропустить. Як підтримує Україну пантомім?
Я хочу подякувати особисто.
Вперед.
В Донецьку настрій майже не відрізнявся.
Україна! Україна!
Как думаете, с каким счетом сегодня порвем англичан?
2-1.
Я думаю, 2-1.
Это что за инструмент?
Это шахтерская дудка.
И как долго обучались мастерству игры на этом чудном инструменте?
Очень долго, аж 2 секунды.
Украина вперед! Чудо-звук, чудо-звук! Вы прям как свидетель на свадьбе.
Я думаю, я как свидетель грандиозного события здесь буду выступать.
Всех порвем, правда? Всех порвем.
Ну що ж, а одна річ видавати на гора прогнози, і зовсім інша і самому покласти щонебудь на вівтар загальної перемоги. Та голяка ти готовий по центральній площі промчати?
Ну, це ж якби.
На ровері, ні? Ну, якщо Україна сьогодні переможе.
Я готовий перецілувати всі дівчата.
Станцюєш з оператором моїм, якщо переможе Україна сьогодні?
Що саме?
А голяка?
Ні, звісно, ні.
Голим?
Голим, так.
Добре, добре.
Вітаю, друзі! Яку команду підтримуватимете сьогодні? Слухай, а де британські фанати, ти не знаєш?
Я думаю, вони трохи бояться. Саме так, переглянувши новини на BBC, вони вирішили не ризикувати.
Британських фанатів не було видно і в донецькій фан-зоні, проте їх відсутність компенсували інші.
Россия играла очень плохо, поэтому мы будем болеть за Украину.
Спасибо вам, ребята.
Мы вас любим.
И мы вас. Все, все, все.
Андрей Шевченко. Мы с Иордании приехали в Украину.
Ничего себе, красавчики, молодцы.
Да, я учился тут в Украине, а этот мой сын. Приехали за Украину.
Слухайте, у мене буквально віднімає мову. Тут вже тиснява просто неймовірно, однак при цьому вболівальники все одно потоптом сунуть аж до самих екранів.
Ну що, з вітерцем пробіглись фан-зонами, а вже майже на носі найважливіший матч останніх років. Як там в тебе справи, Хава?
Лічені хвилини залишились до вирішальної миті. Тож, дивіться інший футбол, буде ще гарячіше.
А тим часом агента Хава продиралася на футбол.
Фан-зона це взагалі цікаво, проте футбол ніхто не відміняв. Знімати на стадіоні не можна, тож я користуюсь своїм мобільним телефоном.
Эта сторона, ряд В, третье место. Ряд В написан на лестнице.
Ну що, 0-1, ми наразі поступаємося. Руні таки забив, однак Україна вірить і вірила в матчі зі шведами. Сподіваємося, що повторення сценарію поєдинку зі шведами відбудеться саме зараз, коли це потрібно найбільше.
Ну, от 1-0, панове, 1-0. Це на нашу користь. Вейн Руні відмітився. Проте ще є час, і ми віримо.
Гол не зарахували. І рахунок залишається незмінним 0-1.
Так, ми не виграли Євро 2012, проте Євро 2012 об'єднало всіх, і тепер віра у краще футбольне майбутнє об'єднує усіх наших вболівальників.
Дивіться за тиждень у іншому футболі. Єврокінець, підсумкові залаштунки чемпіонату Європи від наших агентів.
І ми вже побачимо суперматч, який поставить всі крапки над «і».
Тренерський трансфер. Чи правда, що Леоніду Буряку пропонують очолити російський клуб?
Сегодня в Россию лечу, потом в Азербайджан лечу, вернусь домой.
Футбольна байка. Зіркова історія від Ігоря Бєланова.
Что вы гоняете этот мяч туда-сюда, туда? Я вас всех в танки, я вас разорву, порву.
Тож дивіться нас на ICTV, ми покажемо вам інший бік футболу.